Нерівні ділянки. Для нас це є завжди самою великою складністю і е, саме більше по витратах займають саме ось такі рельєфи, тому що тут потрібно виконувати опорні стіночки, але ми зараз знаходимося в котежному містечку, де забудовується все Микола. От мені хочеться і вас запитати два слова. Для вас це є складність на сьогоднішній день, чи, чи ви вже собі взагалі безпроблемно easy це все виконуєте?
Ні, ну ми на easy це їдемо, але це все виливається в такі колосальні кошти.
Однозначно, тому що тут стільки опорок.
Це дуже е, великі кошти і дуже багато часу ці всі опрацювання забирають.
Ну, ви приймаєте рішення, от я в багатьох ваших будинках бачив, от саме каскадним. Не, не те, що ви би там вилили би одну підпорну стінку велику, там, наприклад, на шість метрів, а ви також, скажімо так, чи економічно дивитесь, чи це раді того, щоб була краса, чи чому от з каскадами працюєте?
Ну, дивись, ми це все е, робимо так, щоб поетапно зробити. Каскади — це завжди красота. І терасування ділянки — це теж дуже гарно.
Угу.
Да, це виливається дуже багато земляних і бетонних робіт, але це для того, щоб, наприклад, зробити басейн Infinity з переливом.
Угу.
І потім, якщо ми в ту гору пишемо з інстаграму фотографічну сауну, то це всім подобається.
І всім зайде.
Зрозуміло, що саме краще — це рівна ділянка, як рівний листок бумаги.
Рівна діляночка.
Все.
Ну, у нас тут, тут, тут планується зона тераси, я так розумію, так?
В середу буде власниця, і з нею будемо вже погоджувати.
Угу. Погоджувати ці рішення.
Да. Вже основні штрихи ділянки зробили, а далі.
А вона тільки має пройти, глянути і затвердити.
Да, да, да.
І, в принципі.
Да, у нас є план, зараз не будемо його говорити на камеру, що вже погодимо, тоді будемо рухати. Я думаю, що за місяць тут має бути результат.
Ну, а та гора не поїде нікуди.
А куди вона поїде?
<laughs> Вона підопреться собі опорною стіночкою і так і залишиться.
Вона сауною підопреться і все.
Е, ну, опорні стінки ви зазвичай робите із моноліта.
Головне воду убрати.
Ви не використовуєте ні шлакоблоки, нічого такого, так? Тільки моноліт.
Ні, якщо маленькі опорні стіни, маленькі, там можемо, а такі ні, тільки моноліт.
То там можливо. Ну, для мене поки що це все важко. Для вас я розумію, що ви багато таких етапів пройшли, у вас є класні рішення, ми їх обов'язково покажемо, якщо ви будете переглядати нас.
А ми їх зараз підемо і побачимо.
Тому йдемте на наступні будинки.